Мене просили перевірити кнопку живлення, і я зробив це, але я хочу розпочати з однієї теорії змови. Мені здається, що Apple робить майже ідеальні пристрої, і щоб хоч трошки їх погіршити, то вони для цього запрошують спеціально навчених людей. Ось Magic Mouse з зарядкою в такому місці, де не зовсім очікуєш побачити її. Або, наприклад, в iPad є Apple Pencil, який вставляється також ось сюди. А в Mac Mini це кнопка живлення. До речі, друзі, якщо ви знаєте якісь подібні надтехнологічні рішення, будь ласка, напишіть про них у коментарях, буде цікаво почитати. Офіційна позиція Apple з цього приводу, вона не надто хотіла розміщувати там кнопку, але через систему охолодження просто іншого місця для неї, не можна було зробити. І вона знаходиться ось тепер саме там, зліва збоку. Коли мені вперше знадобилась ця кнопка, я знайшов її, чомусь не з першого разу. Звичайно, є і позитивні моменти. Зараз, наприклад, є досить багато рішень, які допоможуть вам натискати її зручно і стати, можливо, трошечки щасливішими. Я користувався нею буквально один раз, і я не вимикаю Mac, бо в простой він споживає десь в районі 3 Вт. І у мене в налаштуваннях на самому Mac Mini стоїть вмикання ПК в разі непередбачуваного знеструмлення. Тобто, по суті, немає світла, Mac не працює. Щойно світло дали, то він автоматично вмикається. Це дійсно міні-ПК. Якщо його порівняти з стаціонарними рішеннями, він дуже маленький, і поставивши його навіть разом з першим Mac Mini, який вийшов у 2005 році, то він набагато зараз краще виглядає і він реально маленький. Я взагалі не думав, що я буду бігати і кричати, наскільки я радий, що в мене зараз є маленький. Я використовував цей Mac замість свого основного MacBook Pro на M3 Max протягом 3 тижнів, і під час роботи було майже все бездоганно, за виключенням однієї проблеми з монтажкою, в якої я працюю. Це Final Cut 11, і, як з'ясувалося, це не проблема Mac, а саме глюк цієї програми, який зустрічається в версії Final Cut 11. А коли її пофіксили, то я отримав задоволення від роботи з монтажем відео чи якихось базових задачах, саме на Mac Mini, знаєте, не було в мене чіткого розуміння, що треба взяти і поміняти його на щось продуктивніше, бо потужності не вистачає. Такого не було зовсім. У мене базова комплектація, тобто чип M4, 16 ГБ уніфікованої пам'яті і накопичувач на 256 ГБ. І, звичайно, давайте віднімемо те, скільки важить сама ОС, і віднімаємо відсотків 20, бо саме стільки повинно залишатись вільного простору для стабільної роботи системи.
І насправді залишається вже не так і багато. Мені цього мало, і більшість програм та даних я зберігаю на зовнішньому терабайтному SSD. Звичайно, рішення класне, проте є і певні свої недоліки. Основна проблема полягає в тому, що при встановленні деяких програм на зовнішній накопичувач, бібліотеки до цієї програми вони будуть все одно ставитись на внутрішній SSD. Тут мене зрозуміють не тільки музиканти, але приклад буде такий більш простий, бо при встановленні бібліотек з різними VST, а їх може бути більше ніж терабайт, це встановлюється все на внутрішній SSD, і це реальна проблема. Також деякі ігри з App Store просто відмовлялись запускатись з зовнішнього накопичувача. Рішення є — це переміщення домашньої папки на зовнішній накопичувач, і про те, як це зробити, я запишу окреме відео. Обов'язково підпишіться, щоб його не пропустити. Після переносу усіх даних на цей Mac Mini мене вразила швидкодія системи, відкривання програми, і, знаєте, по відчуттям це було навіть трошки швидше, ніж мій M3 Max. Це можна було б списати на ефект плацебо, але ні, бо, запустивши кілька бенчмарків, різниця дійсно є. Проц прокачали добре в однопотоковій продуктивності, а це якраз таки відповідає за базові задачі, роботу в браузері чи відкривання програми. Тест запису та читання. Вони становлять в районі 3000 МБ, це завдяки тому, що тут стоїть всередині два NAND-чипи, на відміну від попереднього Mac Mini, де стояв один NAND-чип і швидкість була просто вдвічі меншою. Але коли ми починаємо проганяти цей тест вже з більшим об'ємом даних, то швидкість просідає до 1500 і майже до 1000 МБ, що, погодьтеся, не дуже приємно. Це якщо ви будете працювати з великими даними, то майте це на увазі. Тест спідометр 3.0. Тут він швидший за мій MacBook, і в базових задачах він йому майже не поступається, а іноді він навіть швидше. В Cinebench R23 тести на стабільність в однопотоці бачимо ось ці результати, і в мультипотоці також виглядає все чудово. Але, знаєте, мене трохи бентежить, як працює система охолодження, бо під час 10-хвилинного стрес-тесту він був майже безшумним, але нагрів був досить суттєвий і перевалював за 106 градусів. Інколи навіть я бачив 107, як і ви зараз. Звісно, я довіряю інженерам Apple, але я думаю, варто встановити програму для керування кулерами і не знаю, як вам, мені буде від цього спокійніше. Я не забув про розробників і зараз будемо тестувати Xcode, компіляцію проєкту. Для порівняння ви можете завантажити самостійно з GitHub і перевірити ваш пристрій. Буде цікаво почитати ваші результати у коментарях. Logic Pro мене також зміг нормально порадувати, він зміг відтворити одночасно більше 100 треків, що для подібного маленького пристрою, погодьтесь, це ж досить вражаюче. Мої задачі по озвучці він виконує дуже швидко, і проблем під час роботи я не помітив. Не було підтупів, все рендерилось швидко, підлагувань також не було. Тепер до роботи в монтажних програмах. Final Cut після чергового фіксу працює стабільно і пам'ять він не споживає, так як перед цим, бо тоді він міг просто сказати, що закінчилась вільна пам'ять у вашому Mac, і закрити зайві програми. І я бачу, що Final Cut споживає 130 ГБ, це просто якась дичина. Але після того, як його пофіксили, під час роботи нескладного монтажу, якась графіка, я особливо різниці на таймлайні за своїм M3 Max я не помітив. Давайте зараз експортуємо і подивимося на результати. Результат становить 8 хвилин 51 секунду, що досить непогано в той час, як мій MacBook Pro з M3 Max, він цей відос відрендерив за 5 хвилин 3 секунди. Насправді різниця досить величезна, але давайте по-чесному, ви ж не будете рендерити ваші відео 24 на 7, бо 90% часу, швидше за все, ви будете проводити саме на таймлайні. До речі, тут є звук, і звучить він трошечки краще, ніж в попередніх моделях з M1 чи M2, але про додаткові колонки вам доведеться подбати обов'язково. Давайте тепер перейдемо до ігор. Shadow of the Tomb Raider. Виставляємо середнє налаштування графіки, роздільна здатність Full HD. Тут ми бачимо в середньому десь 40 до 50 FPS, інколи піднімається до 60, коли локація не завантажена. Але майте на увазі, що ця гра запускається через розету, а не нативно, і саме тому бачимо такі просадки. Але лінія фреймтайму досить рівна і можна комфортно пройтись. Якщо не влаштовує подібний результат, то можна встановити налаштування графіки на мінімум. Далі, Брама Балдура 3. Якщо ставимо на середню якість, то тут ми будемо бачити десь в середньому 30 FPS. Якщо ми включаємо FSR на якість, то в цю покрокову гру можна грати. Але якщо вас це не влаштовує, нам знову ж таки є куди спускатися і можна досягти стабільних 60 кадрів навіть на цьому маленькому пристрої у базовій комплектації. Далі Metro Exodus. Середнє налаштування графіки, роздільна здатність Full HD. Тут можна викручувати навіть і до високих, тому що бачимо просадки до 59 кадрів, але зазвичай ми бачимо більше ніж 60, хоча, я думаю, на локації Волга там буде набагато гірше все. Рухаємось далі, і на черзі у нас Resident Evil 2. Тут ми ставимо все на високе налаштування, роздільна здатність у нас Full HD, і при цьому ми не вмикаємо апскейлінг від Apple. Цього буде достатньо. Локація досить завантажена, є вогонь, є анімації, є багато ворогів, і бачимо стабільні 60 кадрів. Можна грати і отримувати задоволення. Далі Resident Evil 4. Також все на високих налаштуваннях, але тут ми вмикаємо апскейлінг від Metal. Ставимо його на якість. Бачимо просадки до 50 кадрів, коли заходимо на завантажену локацію і багато NPC починають бігати, щось робити, велика кількість анімацій, то тут є просадки навіть до 45 кадрів, але це рідко. Проте, якщо ми поставимо не на ультра, а на високі, то будемо спостерігати десь в середньому 60 FPS і буде досить комфортно грати в цю гру. Так що навіть цей малюк, він може дуже багато чого. За бажанням можна навіть на ньому і пограти.
Mac Mini M4 пропонує одне з найкращих рішень по вартості в лінійці Apple, і базова модель стартує приблизно з 32,5 тисяч гривень, що робить її найдешевшим Mac на сучасному чипі. Ви отримуєте настільний комп'ютер, здатний закрити більшість професійних потреб від монтажу відео до продакшену і до розробки програмного забезпечення. І у 2025 році за таку ціну аналогів не так вже й багато. Якщо розглядати альтернативи всередині екосистеми Apple, то MacBook Air M4 він буде коштувати значно дорожче, але він буде при цьому програвати в тривалій продуктивності, бо там, по-перше, немає вентиляторів і там менше ядер. Більш детальні результати будуть в наступному відео, яке я вже для вас готую. І саме тому Mac Mini M4 він займає перше місце між ціною та можливостями. Звісно, варто врахувати витрати на периферію, монітор, клавіатура, миша. Вони ж не входять у комплект, але багато хто вже має ці аксесуари. І навіть додавши їх, Mac Mini M4 виходить вигідніше, ніж купувати iMac чи MacBook з подібною начинкою. При цьому Mac Mini M4 буде залишатися ще довго актуальним, і він буде отримувати оновлення macOS найближчі 5-7 років. Звичайно, якщо у вас вже є Mac Studio або MacBook Pro на чипі M2, M3, то прямого сенсу бігти за новим Mac Mini їх просто може і не бути, бо приріст в продуктивності він відчувається не завжди. Але для користувачів більш старих систем або тих, хто шукає максимум продуктивності за мінімум коштів, Mac Mini M4 – це надзвичайно вигідна інвестиція. Щодо недоліків, їх прям дуже важко знайти. Не знаю, це малий обсяг пам'яті в базі, і вважати мінусом розташування кнопки я не бачу доречним, бо в інше місце її просто ставити ніяк. Його просто заслужено називають найкращим за цінністю Mac на сьогодні, і якщо вам не потрібна портативність ноутбука, то цей компактний десктоп забезпечить просто феноменальну продуктивність за свої гроші і стане надійною робочою конячкою. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно цього пристрою, а я хочу подякувати кожному, хто має можливість підтримувати наш канал фінансово. Це дозволяє робити більше контенту та постійно його покращувати. Не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!